Я прошу пробачення, щось у мене е, збилося. Я ще раз повторю, невеличка інформація займе приблизно тридцять-сорок секунд. По-перше, яка інформація? Прийміть участь в, які, в тих змаганнях, які вам кинув до цього. Скажу, скажу скорочено, це жонглювання м'ячем. Там все збросено, я збросив все, інструкцію. Як жонглювати, як, як потрібно знімати, кому потрібно відправляти. Це ви робите для себе і для своєї оцінки. Хто прийме участь, обов'язково я оцінку е, не просто трошки, я підніму на декілька балів. Але обов'язково прийміть участь, зніміть, як ви прийняли участь, і, будь ласка, киньте обов'язково на почту е, мого колеги е, Володимира Олексійовича Мартиненко. І обов'язково можете відправити мені на електронну почту або в WhatsApp, Telegram. А, но краще, саме кращий варіант, це коли ви мені відправите на електронну почту, щоб я теж знав і щоб я побачив, як ви зробили, правильно ви зробили, хто приймав участь, і щоб я мог вас оцінити. Скажу по-друге, будь ласка, у нас майже е, підходить не те, що під кінець, майже ми на фінішній прямій по не то, що закінченню. У нас підходить тема. Будь ласка, відправляйте мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Я скажу ще буквально двадцять-двадцять п'ять секунд, і ми перейдемо до фізичної вправи. Відправляйте мені. Це займає все п'ять-сім хвилин. Розминка чотири-п'ять хвилин. Поставили, як я, телефон, вмикнули, зробили. Можете робити зі своїми однолітками, можете робити на вулиці, якщо у вас є така можливість. Ви можете робити вдома зі своїми молодшими братами та сестрами. Е, сняли і, будь ласка, відправляйте мені. Тому що у мене є відео ваше, але одні і, са, одні і ті ж самі діти. Я не бачу вашу активність. Я розумію, що у кого багато часу, але я вас прошу, не обов'язково приділяти кожного дня. У вас є субота, неділя, відпочинок. Поставили телефон, вмикнули, це займе приблизно, як у мене ви бачили, п'ять-сім хвилин. Зробили все. Одну кнопку клац, відправили все.
І, і все. І, по-перше, це ваше ментальне, фізичне, психологічне здоров'я. По-друге, це ваш активний, активний відпочинок, як я казав. І по-третє, це ваше майбутнє здоров'я. Не просто якась там оцінка ефемерна. От як ви активно проводите свій час, ось так у вас буде здоров'я. Якщо ви не приділяєте собі здоров'я, для свого здоров'я час, потім, пробачте, діти, я скажу, може не дуже компетентно, але потім ви цей час, який ви не потратили на себе, будете тратити свої гроші, ліки і ходити е, по лікарям. А так ви поставили телефон, бац, п'ять-сім хвилин, все, зробили, у вас серце запрацювало, ви краще себе почуваєте і фізично, і психологічно, і ментально, і ви можете займатися своїми справами надалі. Все, розпочинаємо. Сьогодні багато, пробачте, я приділив багато часу педагогічній справі. Робимо розминку, з верхніх кінцівок розпочинаємо з голови і донизу. І переходимо сьогодні, зробимо, потримаємо планку. Все, поїхали. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нахил голови вліво в праву сторону, спокійно, без різких рухів. Просто нахиляємо голову, спокійно. Раз. Два. Тільки головою. Три. Чотири. Спокійно. Виконуємо. П'ять. Не забуваємо про техніки безпеки. Про техніку. Шість. Про техніку безпеки. Пробачте. <clears throat> Вісім. Дев'ять. Спокійно. Десять. Продовжуємо. Одинадцять. Тільки головою. Дванадцять. Плечі нічого не... Тринадцять. Нічого не подимаємо. П'ятнадцять. Шістнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. І двадцять. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки к плечам, без ускорення, спокійно. Чотири рази вперед, чотири назад. Не забуваємо про техніку безпеки, щоб нікого і себе не травмувати. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Назад. двадцять один, двадцять два. Продовжуємо. двадцять три, двадцять чотири вперед, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один і тридцять два. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Руку на пояс виконуємо. Раз, два, ух, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Зараз чотири нахили тулуба вліво з рукою. На раз, два, три, чотири в ліву сторону тягнемось. На п'ять, шість, сім, вісім в іншу сторону. Спокійно виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще три повтори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Другий повтор. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без резких рухів. Просто тягнемось. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок цю вправу. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів посередині, десять нахилів к іншій нозі. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги, але коли ми виконуємо, коліна не згибаємо. Стараємось тримати ровно спину. Поїхали. Клю, е, розпочинаємо з, з якої вам зручно ноги, з лівою, з правою. Але другий раз робимо посередині. Що я маю на увазі? Поїхали, виконуємо. Раз, два, десять нахилів, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ух, і наостанок. Розминка, я маю на увазі. Нараз стаємо на носки, без перекатів, без різких штовхів. Спокійно стаємо на носки. Якомога вище. Раз. Спокійно опускаємось. Спокійно підіймаємось. Два. Опускаємось. Три. Молодці. Виконуєте, стараєтесь, молодці. П'ять. Опускаємось. Спокійно, без різких штовхів, без різких рухів. Шість. Спокійно. Сім. Вісім. Молодці. Дев'ять. І наостанок десять. Дуже добре. Зараз потримаємо планку, стійку на, стійка на локтях. Пробачте, якщо я оговорився. Тримаємо десять секунд сьогодні. Багато не треба. Не напрягаємось. Поїхали. Тримаємо. Рахуємо слух. Разом зі мною. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І наостанок десять. Пробачте, що сьогодні так довго. На початку я багато казав. Ще раз повторю, будь ласка, прийміть участь. Це потрібно вам, по першу чергу, для вашого здоров'я. По-друге, не забувайте активно проводити час. Займайтесь фізичною культурою і, будь ласка, знімайте тоді, коли вам зручно, коли у вас є, коли у вас є час та можливість. Це нехай займе у вас п'ять-сім хвилин, може три-п'ять хвилинки. Від... Не треба щось це, відрізувати. Поставили телефон, зробили півтори хвилини, хвилину тридцять секунд приблизно, тире три, три хвилини. Все, зробили якусь справу, відправили мені, щоб я бачив вашу активність. Я все зрозумію, але, будь ласка, послухайте мене. Проводьте активний час. У вас зараз такий вік, що ви, вам не потрібно сидіти на одному місці. Вам потрібно, ви, як майбутнє люди, ви росте, ростете, і вам потрібно рухатись. Не сидіть, будь ласка. Будьте здорові. До інших зустрічей. Не забувайте підписатись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Натискайте дзвоник. Будьте здорові, не хворійте і до інших зустрічей. Па-па, діти. На все добре.